П'ятниця, 6 жовтня. Не ставаймо егоцентричними, не заздримо один одному. Послання до Галатів 5 розділ 26 вірш. Егоцентрична людина горда і егоїстична. Заздрісна людина не тільки бажає того, що має інша людина, але також бажає, щоб ця людина цього не мала. Тому заздрити комусь означає ненавидіти його. Егоцентризм і заздрість подібні до домішок, які забруднюють паливо літака. Літак може встигнути злетіти, але якщо домішки заб'ють паливопроводи, літак може розбитися. Подібно хтось, можливо, служив Єгові певний час, але якщо всередині є егоцентризм і заздрість, це закінчиться крахом. Приповісті, розділ 16, вірш 18, він не зможе служити Єгові, завдасть шкоди собі та іншим. Ми можемо боротися з егоцентризмом, якщо дотримуємося цієї поради апостола Павла: нічого не роби через сварливість чи егоїзм, але смиренно вважай інших вищими за себе. Послання до Филип'ян, розділ 2, вірш 3.